Дивись, Ніколай, показую тобі, як зроблено тут. У мене дуже воно примітивно і просто. Ось таким хомутом обтягнута болгарочка. Тут пластинка, яка фіксує, щоб треба так, щоб затискало трошки корпус. І виходить, до ось цієї пластинки приварюєш болтика, який буде проходити через пластину, за допомогою якого зможеш регулювати, регулювати наклон УШМ-ки вправо-вліво, ось так. Ну, щоб виставити строго дев'яносто градусів різ. Це, це для того слугує. Ну і тут так гайка, контрогайка, за контрогаю і все. І більш туди один раз налаштовуєш цього станочка і все, і більш туди не лазиш. Потім скоба ось таку з полоси вигинаєш, скобу. Е, можна навіть не, я, мабуть, то не вигинав, а просто ось тут зварений. Е, тобто одну пластинку, тут де ручка кріпиться, я просверлив отвір, пластинку прикрутив, ручкою зафіксував. З другої сторони так само пластинку отвір просверлив, зафіксував на болтик і третю пластинку приложив і на прихватки приварив. Потім зняв. А, в цій пластині, да, ще потрібно посверлити отвори і теж болти поприварувати. Чи навіть я їх зверху, мабуть, да, зверху приварував болтики. Обварив болтика, тут ці угли проварив. І ось ці болтики слугують для регулювання, щоб в тебе круг ішов паралельно ось цій шині, щоб він не був не ось так, не ось так. Бо якщо буде е, трошки, навіть буквально пів міліметра буде е, не паралельно цій шині, то буде різ кривий і диск буде зносити кожного разу і буде, і буде дуже швидко стиратися диск, вилітати буквально там за пів метра різу і все, і диска не буде. Тому ось тут треба приділити максимум уваги і зробити це паралельно. Ну, а ось ця шинка приварюєш до пластини. До пластини я тут робив на болтовому з'єднанні, але можна просто приварити до ось цієї пластини. До цієї пластини потім приварюєш два корпуски під подшипники. Е, і забиваєш туди, е, ну, корпуски приварюєш разом з валом. Е, вал то, ну, мабуть, не так розказав, заплутав вже. Е, приварюєш два корпуски, в яких е, запресовані вже підшипнички і кусок валу, який приварюєш до пластини, яка кріпиться до, до кареточки. В кареточці з заводу йдуть чотири дірочки М п'ятнадцять і знаходиш чотири болтики. Саме головне вгадати ось ці отвори, щоб співпали. І прикручуєш на болтики, на чотири болтики прикручуєш. Ну і все. І тут ще вварюєш гаючку і шпилька, болтик, щоб регулювати висоту. У мене зроблено так, що редуктор впирається в саму шину, навіть трошки підтирає його. Ну, тобто я, тобто я ось бачиш, який же маленький диск в мене стертий, але ще я тут можу прорізати, ну, десь сантиметр ще можу прорізати ним. Ось так. І я скажу, що це самий вдалий станочок, який я зробив власноручно. Ось зараз покажу ці детальки я нарізав, е, нарізав цим станком. І ось подивися, який, який ідеальний різ. О, ось так. Рівненько, рівнесенько. Ну, ще фаски спиляв, ну то таке. Ну, в принципі, побачив я, який різ. Бо такі деталі, то це вже лазерка. Я замовляю тут товстіший метал, і дірку сверлити сверлійного нема, то замовляю ось таке. А ось ці деталі теж, теж я нарізав цим станочком. Ось подивися, яка якість. І якість різу вручну так не наріжеш. Ось бачиш, трошки помилився з розміром, то різав на сантиметр, почав різати на сантиметр коротше. Щоб не думав, що це лазерка. Ну це не лазерка, це іменно цим станочком різано. Ну і подивись. Рівнесенько, ідеально. Я дуже ним задоволений, цим станочком. Ось таке я ним нарізав. Ну, самий грубий різ, який я робив ось, ось цим станочком, це ось ця плита. Ось ця плита два сантиметри. Ось вона. Оце ось як відфрезерував. Можна теж провірити на це, на точність. Ось подивись, як відрізано. Ну, просто ідеально. Ось такий різ. А друга частина ось цієї пластини, зараз покажу, де вона є. Ага, це заводська сторона. А ось, ось ця пластина. Теж двохсантиметрова, оце я її сюди врізав кусок такий.
Ось тут вона. Одним словом, два сантиметри е, я ним прорізаю. Ось такий станочок. Ну, а кому потрібно сходи, звертайтеся. Е, такі речі роблю на монокосоурі, ламаний косоур. Так що, кого цікавить, звертайтеся.